Вітаю вас, друзі, за останні дві доби значно, дуже значно зросла кількість ударів по території Білгородської народної республіки. Це у нас п'ять сутра под під прикрашаючимся плотним обстрілом Білгород, Білгородська область прильоти. Ну що, то Причиною цих чудових подій стало надходження нових партій американської демократії та дозвіл Сполучених Штатів Америки атакувати російські цілі американською зброєю на російському прикордонні власне, російські пропагандисти розповідають, що по них прилітають хаймарси. Це перше зафіксоване примінення РСЗО Хаймарс по об'єктам на території російського приграничного регіону. Нарешті ескалація. Нарешті перетнули ті самі коричневі лінії так званої Росії, яка усе одно нічого не зробить у відповідь. Річ про війну між НАТО і Росією рятувати становище росіян у БНР терміново вирушили кадирівці. Вони розвертають просто зараз свої колони у Ростовській області. Я командир з Пісназа Ахмат, і моє підрозділення зараз знаходиться на цьому стратегічно важному направленні. От коли кадирівці дістануться Білгородської Народної Республіки, то вони точно там усе зможуть кардинально змінити. Бо як відомо, удари американською зброєю вони ні на що. Не впливають. На ход бойових дій Удари западним вооруженням по нашій території, по глибинній території Росії абсолютно ніяким образом не ніяк не нікакні влияє вообще ніяк не павляє это ніяк не повлияло на ход спеціальної військової операції. Буквально пару днів тому сполучені Штати Америки надали дозвіл нам атакувати російські цілі на території так званої Росії, що правда лише у прикордонній зоні. Але тим не менше ефект вже є. Несколько волн ракетных атак с применением хаймерсов. Пробувати американську демократію на смак вже встиг один із очільників окупаційної адміністрації у БНР і Подох. Інші мешканці БНР знайомляться із касетками. От і, рече касетники. опять залп. забув на території БНР. Також дуже активно почала працювати російська протиповітряна оборона, яка паралельно теж завдає ударів по молодій республіці американськими установками но всі атаки відбила наша система ПВО. Білгородчани, які раніше не були знайомі із ударами американських хаймарсів, понюхали нову імпортну зброю і вирішили, що напевно час валити із Білгорода. Собрали вещи, все ще раз обсудили. В общем, ми виїжджаємо з Білграда. Уходімо, ходімо, ходім. Масніше обстрілюють і, по за даними, а та хірячити з Хаймарс. Проте по російському прикордонню працює не тільки артилерія і не тільки Хаймарси, а і ще є по дрону на кожного замаскованого іранського бойовика. Для ударів помірним жителям ВСУ активно використовують fpv дрони. Якщо подивитися стрічку, новин із БНР за останню добу, то вона виглядає приблизно так: зразу нізколько населених пунктів грайворонського городського округа. Подверглись атаки со сторони ВСУ з помощю чотирьох дронов камікадзе. Под обстрелом і атакою дронов со сторони ВСУ, село Графовка. І ще один населений пункт Грайворонського городського округа подвергся атаки со сторони ВСУ з помощью БПЛА, Село Дроновка, Грайворонського ГО подверглось атаки з помощью БПЛА. Окупанти також учора повідомили, що українські ФПВ почали залітати їм глибокий, дуже глибокий тил. Якщо подивитися на мапі то український FPV-дрон мав подолати мінімум дистанцію 60 або 70 кілометрів аби долетіти до села Івня. росіяни не розуміють як таке взагалі можливо щоби долали аж отаку відстань ну я можу тільки сказати що на них попереду чекає іще ще дуже багато неприємних відкриттів а поки що росіяни мають відкрити для себе наступне коли Владимир путін каже що він буде щось робити результат буде прямо протилежний я нагадую Даю росіяни почали наступ на півночі Харківщини, щоби як сказав Владимир Путін, зменшити кількість обстрілів БНР. Ми повинні будемо видимо, розглянути вопрос. Я твою точне акуратно, щоб створити на території України таку-то санітарну зону. На такому удаленні, з якого неможливо було б доставати нашу територію. Ну і власне тепер про результати роботи оцього великого геополітика. Внимання, ракетна опасність, адбор ракетної опасності, опять ракетна опасність. і так фактички по... кілька разів час, Кожен день, по скілька раз. Рішення Сполучених Штатів Америки дозволити нам атакувати американською зброєю російські цілі на російському прикордонні. Це суттєва зміна політики адміністрації Байдена. Побачимо. Що ще буде і надалі? А поки росіяни усе думають, як же їм відповідати, і вже навіть не йдеться про стандартні ядерні погрози, бо тоді може прилетіти і по них. Давайте не будемо говорити про ядерне оружі зараз, тому що це дійсно страшно. Потому что если мы що на это, то не забывать, что що ті теж Те Ті ж французи, у них 190 ядерных боеголовок. Не будем об этом говорить. Єдина офіційна реакція з боку так званої Росії, станом на зараз, це міністерство закордонних справ висловило розуміння. Хто запускає Хаймерса на Белгород, в Росії прекрасно розуміють, отметила Марія Захарова, і це вкотре доводить, що російські погрози це просто пусті звуки, що на них наші партнери не повинні зважати, і треба зняти абсолютно усі обмеження на застосування західної зброї по так званій Росії, а особливо на застосування по російських аеродромах. Це матиме надзвичайно велике значення, тому що зараз російська авіація надає російським військам Скам дуже значну перевагу, і росіян можна позбавити цієї переваги. Ракети дальне вони можуть поставити в дуже складне положення нашу оперативну тактичну і армійську авіацію. В нашій країні мало не покажеться бомбардування Білгорода, як і будь-якого іншого російського міста. Це звісно чудово. Але нас із вами насамперед цікавить наше українське прикордоння. Російські пропагандисти розповідають кожен вечір, що вони от-от візьмуть Вовчанськ або. Принаймні вони його майже оточили фактично в окруженні Валчан. Звісно, реальна ситуація зовсім не така, як вони розповідають. Так, росіяни мають значну перевагу у авіації. Це серйозна проблема. Росіяни авіацією та артилерією практично руйнують місто, але російський наступ на півночі Харківщини вдалося зупинити. Ворог не має практично жодних просувань за останній час, і самі російські пропагандисти це вже не Сово визнавали само Волчавські без значительних тепер... <клес> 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 Собственно, наступлення становля. Це дійсно так ми уперлись їх оборонний порядок. Інший тимчасово живий російський пропагандист взагалі пише, що Україна починає на цьому напрямку свій контрнаступ, і один раз він поїхав у Вовчанськ, але йому довелося постійно бігати. Бо дрони. Само Северний. На автотранспорті практично неможливо, тому що бути в півіхи. Дрони камікадзе і справді відіграли дуже значну роль у обороні Харківщини, та й не тільки Харківщини. Насправді, у самому Вовчанську українські дрони знищують як російську піхоту, так і російську техніку. Та й взагалі на півночі Харківщини вони зараз знищують і інженерну техніку, і логістику, і знищують, звісно, російські танки, які інколи там з'являються. І тут я хочу вам, друзі, знову подякувати. Подякувати. подякувати за вашу допомогу, тому що із вашою допомогою ми встигли передати підрозділам на Харківщині дуже багато різних FPV. То саме головне, звісно, сюди виділили огромне кількість резервів по безпілотникам. Росіяни скаржаться, що вони хочуть і далі наступати на півночі Харківщини, але фактично вже не можуть, тому що працює українська артилерія і знову ж таки дрони. Дронів особливо багато. У них доволі широка лінійка ФПІ. Лі дронів в камікадзе. Если пытаться йти далі, то ми просто будем терять большое количество своїх людей. А навіть якщо вони зараз зупиняться і не будуть намагатися далі просуватися, усе одно дрони їм створять дуже великі проблеми, бо дрони це найкращий засіб, як я вже казав, неодноразово для знищення логістики супротивника. Зараз етап евакуації ета сам ну етап снабження логістики. Он страждає більше, ніж бойові подрозділення. Противник старається. Вибіт логістику, Именно поставки всього из жовтої зони в этот вот промежуток, наибольшей степені вогнення дронів подвергается, наибольшей опасности і найбільші потери сьогодні. Ударні дрони не менш важливі, аніж американська зброя, і ми можемо використовувати наші українські дрони будь-де на будь-яких територіях, так званої Росії. Саме так нещодавно і сталося неподалік від нашого державного кордону, на території Курської народної регіони республіки Росіяни чомусь вирішили з дуру виїхати колоною у поле, і це була їхня фатальна помилка. Воїни 53-ї окремої механізованої бригади одразу почали зустрічати оцих дуже дивних гостей і частувати їх дронами камікадзе. Далі підключилися також і воїни підрозділу Крила до пекла 103-ї окремої бригади тероборони і добивали оцю колону, коли вона намагалася втекти або заховатися. Зрештою, частина Росій. Техніки втекла, а частина згоріла. Взагалі, ви знаєте, друзі, дрони камікадзе надзвичайно серйозно змінили російсько-українську війну. І я твердо переконаний, що якби не дрони, якби не ваші донати на дрони, ми мали би набагато гіршу ситуацію протягом півроку, поки американці не надавали нам допомогу. fpv дрони буквально рятували ситуацію: рятували українську піхоту та знищували ворога і будуть знищувати і надалі. Проте для Перемоги треба буде зробити іще ще дуже дуже багато, і однозначно вона не буде легкою. І ми маємо і ще більше і ще активніше допомагати українському війську.